Всім привіт! Я Просто Сергій. Сьогодні я знову іду до лісу, щоб зробити будиночок для наших менших друзів. І як думаєте, у мене вийде зробити годівничку чи ні? Якщо ви в мене вірите, тоді поставте цьому відео вподобайку, підпишіться на мене, якщо ви цього ще не зробили. Приготуйте для себе щось смачненьке. Ми розпочинаємо. Поїхали! Знову прийшла зима, і я вирішив допомогти нашим друзям, меншим птахам перезимувати її. Для цього я вдома нарізав ось таких дощечок. Тут чотири дощечки по двадцять п'ять сантиметрів. Також я взяв ось таку фанерку, відрізав вдома, для того, щоб прибити наш будиночок до дерева. Чотири ось такі бокові вставки. І для низу та верху також нарізав я дощечок. Плюс я взяв е, молоток, цвяхи і зерно, щоб нагодувати наших птахів. Ну що, розпочинаємо будувати наш будиночок. А тим часом ми розпочинаємо будувати наш будиночок. Почнемо ми із підлоги. Для цього ми беремо дві дощечки по двадцять п'ять сантиметрів, викладаємо їх рівненько. Беремо таку ж дощечку, щоб з'єднати їх, цвяхи, і збиваємо. Перший цвях ми вже забили. Зараз ще один, і підлога буде готова. Головне, щоб цвяхи були нормальні, тому що інколи купуєш їх, а вони гнуться дуже сильно. Але ці вроді більш-менш нормальні. Все, друзі, підлога наша готова. Це добре. Підлогу викладаємо ми на низ. Відкладаємо, кажу, викладаємо. Беремо, робимо ми дах. Також беремо так само дві дощечки і з'єднуємо їх один з одним. О, цей цвях зайшов дуже добре, без проблем.
Ось наш потолок та підлога готові. Тепер треба їх з'єднати одне з одним. Побачимо, що у нас із цього вийде. Тепер треба робити бокові вставки. Беремо ще одну дощечку і прибиваємо її ось так збоку до нашого каркасу. Я, звісно, не майстер, друзі. Я вперше в житті це роблю, тому якщо мене дивляться столяри, майстери, які займаються цим професійно, я вибачаюсь. Я роблю, як умію. <laughs> Так. До речі, непогано прибив. Беремо ще одну дощечку і прибиваємо її також до нашої підлоги. І буде така невеличка стінка. Я не очікував, що так швидко в мене вийде підлога та стіна. Дивіться, як прикольно вийшло. <laughs> Мені самому подобається. Далі ми беремо, робимо іншу стіну. Так, беремо і далі забиваємо. Сьогодні, до речі, друзі, в нас ще один раз випав сніг. Півдня йде сніг. А це нарешті припинився. І я вирішив піти до лісу, щоб зробити годівничку для наших тваринок. Тому що птахам взимку дуже важко. Влітку ще вони зможуть собі знайти їжу, а взимку це проблематично для них. Так, беремо ще одну дощечку. У мене таке відчуття, друзі, що я більше часу проводжу в лісі, ніж вдома. Я вам кажу, що з останнім часом ходиш по лісу, шукаєш собі місця, де можна відзняти відеоролик для Ютуба і так далі. Так, щось ця дощечка важко прибивається. Чи це цвях такий? Треба взяти інший цвях, бо це, походу, цвях поганий. І спробуємо їм ним прибити. Так. О, цей цвях іде набагато краще. Все, друзі, дивіться, наша підлога та стіни готові. Тепер так само беремо і прибиваємо наш потолок до цього каркасу. Так, кладемо ось так. Вирівнюємо, щоб було рівненько більш-менш. Я розумію, що я професійно не зроблю годівничку, але ж будемо робити, як зможемо. І далі ми беремо і забиваємо її.
До речі, друзі, якщо вам подобаються мої відеоролики і ви хочете самі запропонувати мені якісь ідеї, пишіть в коментарях свої ідеї. Я постараюсь, якщо вони дійсно мені сподобаються, їх виконувати у майбутньому. Тому що я працюю для вас. Я хочу, щоб ви отримували від мене класний контент. Як каз-, як кажуть інші блогери, далі більше. <laughs> А що далі більше, будемо дивитись. Дякую, до речі, нашим Збройним силам України за те, що дають нам можливість ходити до лісу і знімати такі відеоролики. Хлопці, ви наші герої. Так, одну сторону ми прибили. Зараз перевертаємо. Я думаю, пташки будуть довольні <laughs> нашим будиночком, який зробив просто Сергій вла-, своїми руками. <laughs> Ех, у лісі така класна погодка, таке, таке свіже повітря. Це вам не в місті сидіти у квартирі. <laughs> Все, друзі, до речі, наш будиночок готовий. Подивіться на нього, який він класно вийшов. Зараз покажу на камеру. Ось такий будиночок, зараз його покручу для вас. Думаю, симпатично. Для пташків він підійде. І зараз ми приб'ємо фанерку до нашого будиночка, щоб його прибивати до дерева потім. Щоб трималось добре. Так. О, фанерку прибив. Дивіться. Ні, треба ще один цвях. Далі прибити, щоб не відпадало. Все, друзі. Ось так наш будиночок із фанеркою виглядає. Зараз ми підемо його вішати до дерева, а потім насипати зерно нашим пташкам. Думаю, вони будуть постійно сюди приходити і їсти зернятко. Головне кожного дня старатись приходити мені до лісу та їх підготовувати. Ну що, знайшли ми дерево, зараз будемо спробувати прибивати наш будиночок до нього. Беремо цвях.
Все, друзі, дивіться, наш будиночок висить. Думаю, для пташків він буде класний. Зараз візьмемо зерна, молоток покладемо і насипемо нашим пташкам зернят. Головне старатись, як я ж казав раніше, приходити кожного дня і додати зерна для них. Тому що зараз пташки побачать, де з'явився будиночок, і вони будуть сюди приходити клювати зерно. Все, наша годівничка <laughs> готова. Я довольний нею, довольний тим, що я можу допомогти нашим тваринам пережити цю зиму. На цій ноті ми завершуємо наш відеоролик. Дякую за те, що ви його переглянули. Надіюсь, він вам сподобався, так само, як сподобався мій будиночок, який я побудував для птахів. Рівно за сім днів на вас чекає нова пригода від Просто Сергія. Просто дочекайся. А перед цим не забудь поставити вподобайку, підписатись на мій канал і просто бажаю всім миру. Слава Україні! Зустрінемось!